Привіт всім! Ми знаходимося зараз в містечку New Westminster. Містечко New Westminster знаходиться в самісінькому серці Великого Ванкуверу, в самісінькому центрі Metro Vancouver. Тут дуже висока щільність населення. Щільність населення в New Westminster порівняна з щільністю населення в даунтауні Ванкувера. Тобто досить урбаністичне містечко, досить багато ось таких ось панельних будинків, до яких звикли українці з Києва, з великих міст. Так, в центрі схоже досить на велике, ну, на велике урбаністичне місто. От, ви можете побачити, тут хмарочоси з усіх сторін. Ну, такі житлові будинки, не бізнес-хмарочоси, більше апартменти, де живуть люди. Тут містечко, знову ж таки, знаходиться в самому центрі Великого Ванкувера. От ви зараз бачите SkyTrain, знамените монреальське метро, яке їздить над землею, не під землею. Сподіваюся, ви його побачили. Так от, містечко New Westminster межує з Кокітлемом, межує з Сюрі. Отут Сюрі прямо буквально за річкою. Не можу вам показати, річку не видно. Але ось десь там знаходиться містечко Сюрі, і відразу за 100 метрів знаходиться Фрейзер Рівер. Ще межує з Бернабі і межує з Кокітлем, Бернабі, Сюрі. Ну, власне, з цими трьома містами. Досить багато різних бізнесів, досить багато зараз живе іммігрантів в містечку. Є три коледжі. Це Даглас коледж, поліцейська академія і ще один коледж. Ось ми бачимо прямо біля мене Canadian Union of Postal Workers, тобто профспілка працівників пошти. Ззаду зі мною, позаду зі мною мене, ви бачите, тут якось Education Center, тобто тут Adult Education Center, навчання для дорослих. Ну, власне, цього досить для коротенького репортажу. Зустрінемось на Yuki Talks. Побачимось.